Добрий вечір. На телеканалі «Пирятин» підсумки тижня. Говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Безперечно, найважливіша подія відбувалася сьогодні – вибори до Верховної Ради України. О 8 ранку всі виборчі дільниці відчинили свої двері для тих, хто прагнув взяти участь у голосуванні, віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Ми також спостерігали за тим, як проходили вибори у Пирятинському районі.
Сьогодні, 28 жовтня, всі виборчі дільниці відкрилися вчасно, о 8 годині ранку. 26 774 жителі Пирятинського району занесені до списку виборців. В першій половині дня голосування пирятинці не поспішали визначитися зі своїм вибором. На 13 годину проголосувало 30% виборців. В місті та селах району активність виборців суттєво відрізнялася. Так, у Каплинцях на 13 годину проголосувало 39% з числа занесених у списки, а у Харківцях рівно 40% виборців. Серед тих, хто проголосував у названих селах, люди похилого віку, працездатні та молодь складали рівні частини. У Пирятині на дільниці, що розташована в приміщенні Пирятин Агроконсерв, активність виборців зафіксована на позначці 29%, а у школі номер 1 – 33,8%. По місту у цих дільницях в першій половині дня активно голосували люди старшого та середнього віку. На жодній з відвіданих дільниць черг не було. Серед населених пунктів, які були предметом нашої уваги, вирізнялися Харківці. Поблизу прохідної підприємства «Лукул» на 12 годину 30 хвилин ще висіли агітки одного з кандидатів, за кілька десятків метрів іншого. А поблизу храмової споруди у Харківцях поряд мирно споглядали з виборчих агіток ще двоє кандидатів-конкурентів.
Дільниця номер 530-717 розташована у Пирятинському ліцеї, одна з найбільших в районі. До списків тут внесено більше 2000 виборців. 59 виявили бажання проголосувати вдома. За оцінкою членів комісії і спостерігачів, виборчий процес проходить мляво.
Активність невелика. Проголосувала четверта частина із виборців, всього виборців 2308. От, ну, прошлий рік було й того слабше до обіду.
За ходом голосування спостерігало півтора десятка людей від партій, громадських об'єднань та окремих кандидатів. Жоден не висловив зауважень до роботи виборчої комісії.
Я спостерігач від міжнародної правозахисної організації «Континент».
Порушень істотних не було. Дільниця підготовлена відмінно, кабіни добре підготовлені, урни своєчасно опечатані, все згідно розпорядку. Спочатку тільки було недостатньо освітлення в кабінах. Після зауваження кабіни змістили, і зараз все нормально.
Марійка Гриценко голосує вперше. На дільницю прийшла разом із чоловіком та його братом. Гуртом і веселіше, і не так боязко. Свій вибір зробила давно і не приховує його, хоча й цікавиться, чи не є це порушенням закону.
Голосую перший раз, настрій хороший.
На виборчій дільниці номер 530-716, що в будинку дитячої та юнацької творчості, активність людей ще менша. На 14 годину із 2089 виборців проголосувало 583. За звичкою йдуть на вибори переважно люди зрілого віку.
Перш за все, я хотів би всіх привітати із сьогоднішнім святом, Днем демократії. І варто зазначити, що наша дружня команда членів дільничної комісії дуже організовано, відповідально підготовили нашу дільницю для процесу голосування. Але, на жаль, я бачу, що відвідуваність дуже низька. На даний час проголосувало десь біля 30% від списку виборців. Дійсно, як завжди, дисципліновано голосують люди більш пожилі, пенсійного віку, і кидається в вічі, що дуже мало активно прийшли поки що на вибори молодь. І я так сподіваюся, вони ще проснуться, відбудуть там всі свої справи на базарах, ринках і все ж таки прийдуть на вибори, бо їм жити в цій державі, отже, вони повинні проявити якусь свою громадянську відповідальність. На що ми сподіваємося і дуже їх чекаємо.
Спостерігачів на цій виборчій дільниці також чимало. Зранку був невеликий інцидент з одним із громадських об'єднань, яке представило п'ятьох людей, що мали намір слідкувати за ходом голосування. Членам комісії довелося доводити неправомірність цих дій, посилаючись на закон про вибори.
Відбувається все в такій дружній обстановці, ніхто не мішає такому виборчому процесі, не створює певних труднощів ні ми їм, ні вони нам. Я думаю, що з цим у нас все гаразд.
Після 14-ї години атмосфера на виборчій дільниці явно пожвавішала, людей стало більше. А в цілому по Пирятинському району на 18-ту годину проголосувало 14 538 виборців. Це майже 64% від загальної кількості.
Такими були попередні результати голосування. Докладну інформацію про волевиявлення виборців Пирятинського району ми подамо у середу, 31 жовтня. А зараз про ті події, що відбувалися напередодні виборів. 25 жовтня в Пирятині урочисто відкривали реконструйовану будівлю пологового відділення Центральної районної лікарні. Перший етап реконструкції вартував більше 8 мільйонів гривень, які були виділені із державного бюджету. Наступні два етапи потребуватимуть ще 18 мільйонів. Високі гості з Полтави, які прибули на урочисте відкриття, запевнили, що фінансування проекту продовжиться у 2013 році і не буде залежати від результатів виборів. Того ж дня, 25 жовтня, в Пирятинському ліцеї відкривали сучасний атлетичний центр. Планується, що його будуть використовувати як дорослі, так і діти. Ірина Уляницька була серед перших відвідувачів цього закладу.
Освіта Пирятинщини працює над створенням нової школи. Її мета – максимально розкрити можливості кожної дитини та усіляко їх розвивати. Для того, щоб реалізувати цю ідею, необхідна база, тому відділ освіти і влада роблять усе, щоб втілити в життя програму «Нова школа».
Слідуючий рік ми також передбачили в обласному бюджеті великі, значні кошти для того, щоб розвивалася освітянська галузь. А загалом в області діє програма підтримки освітянської галузі на 2012-2015 роки. Я думаю, що це та програма, вона повинна стати основною у нас в області, і такі ж програми є в державі. Бо хто турбується за освіту, за юне покоління, той дбає про майбутнє.
Ідея відкрити атлетичний центр виникла давно, проте реалізувати її вдалося лише сьогодні.
Дякуючи тому, що уряд уже 2 роки підряд, цей нинішній уряд, передбачив у бюджетах спеціальний рядок кошти на заходи з позашкільної роботи з дітьми. І ми маємо можливість направити частину коштів безпосередньо позашкільним навчальним закладам. І пирятинці знають, що розвивається і БДЮТ тепер у нас, і станція юних техніків. От, і частину коштів ми акумулювали, щоб створити спортивну базу.
Атлетичний центр створений на базі Пирятинського ліцею, проте буде підпорядкований дитячо-юнацькій спортивній школі.
Чому в ліцеї? Тому що в ліцеї є приміщення. Під всім закладом є прекрасні підвали достатньої висоти. Вони просто зараз захаращені, стоять просто будівельним сміттям, нікому туди немає діла, немає коштів. Тут можна було б хто зна що зробити. І тири, і зали тенісні, і більярдні, і можна й бігати навіть було б. Його треба поступово освоювати.
Урочисто відкривали атлетичний зал у присутності вчителів та учнів. На свято завітали люди, які допомагали реалізовувати проект: заступник голови облдержадміністрації Олександр Коваль, голова райдержадміністрації Микола Купріян та голова районної ради Олексій Нечипоренко. Їм і надали право перерізати червону стрічку та першими оглянути атлетичний центр.
Да, прекрасний зал, який зроблений силами і своїми, і спонсорськими, і загалом при організації влади. Це так і повинно бути, бо влада повинна бути імпульсом тим, який додає. Але те, що зроблено, це конкретно, воно є, воно для дітей, для спортивних змагань, для спортивних зрушень, для здоров'я в кінці кінців.
Далі зал оглянули діти та вчителі. Всі були в захваті від побаченого і одразу кинулися випробовувати тренажери.
Бо тут дуже багато тренажерів і тут можна займатися спортом. Займатися оцим, як його, спортом, щоб оцим стати сильним.
Займатися в тренажерному залі зможуть не лише діти, а й дорослі.
Сюди будуть, я знаю, ходити, звичайно ж, ліцей, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Сюди будуть, ми зробимо графік, діти четвертої школи їм близько, можливо, і шостої, там у них є свій невеличкий зал такий. От. І я знаю, що сюди будуть ходити педагоги зміцнення своє здоров'я. Ми запровадимо абонемент, по якому може кожен дорослий, внісши певну суму грошей, викупивши такий абонемент на місяць, на півроку там чи як, приходить сюди і працювати над собою.
Заняття для дітей в залі будуть проводитися не лише після уроків. Атлетичний центр використовуватиметься і в навчальному процесі.
Зараз програма побудована таким чином, що вчитель фізичної культури має можливість варіювати, там, які види спорту обирати більше. Тепер, звичайно, що упору буде не тільки на легку атлетику, що в нас більше було, не тільки на гімнастику, як таку в залі, а на атлетичні види. І, звичайно, уроки фізкультури будуть проходити і тут.
Щойно відкритий центр обладнаний сучасними тренажерами. Також створено комфортні умови для заняття спортом.
Тут є місце, і де можна штангу піднімати, гирі, тренажери на будь-які групи м'язів. Тут є місце, де можна просто посидіти на дивані, попити чаю, пограти в теніс. Тут зробили ми прекрасні туалетні кімнати, душові, гаряча вода є. Приходьте, працюйте над собою і допомагайте освіті.
І за обладнанням, і за людьми, які будуть займатися в залі, слідкуватиме спеціально підготовлений фахівець.
У п'ятницю 26 жовтня виповнилося 68 років відтоді, як Україну було визволено від німецько-фашистських загарбників. Цю подію в Пирятині відзначали урочисто. Вшановувала ветеранів разом з іншими наш кореспондент Наталія Литвиненко.
Хто, як не учасники хору «Ветеран», найкраще знайомі з подіями Великої Вітчизняної війни. Тож саме їх виступ і відкрив урочисту програму до 68-ї річниці визволення України. З пісні в пісню звучали слова, які допомагали учасникам бойових дій Великої Вітчизняної долати будь-які перешкоди, вселяти бойовий дух і волю до перемоги.
Загиблих пом'янули хвилиною мовчання. Слова щирої вдячності визволителям звучали з уст голови районної державної адміністрації Миколи Купріяна, голови районної ради Олексія Нечипоренка, заступника міського голови Ігоря Шекеринця, голови ради ветеранів Богдана Дубецького. Відзначили з нагоди 68-ї річниці ветеранів і учасників бойових дій грамотами й подарунками. Подякували за визволення, відбудову, активну життєву позицію і виховання підростаючого покоління. Грамотами нагороджені Анатолій Пилипенко, Олексій Щека, Галина Шепелявцева, Іван Лебідь. Для всіх ветеранів-визволителів звучали пісні та повоєнні мелодії у виконанні хору «Ветеран» і учасників художньої самодіяльності районного будинку культури.
У духовному житті нашої громади також сталася помітна подія. Відзначив триріччя від дня заснування монастир святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця у селі Калинів міст. 26 жовтня, в день пам'яті Іверської ікони Божої Матері, обитель відвідали керівники району і міський голова міста Пирятина. Влітку 2009-го у Калиновому мості з'явилися ченці, які шукали місце для нового монастиря. Промислом Божим знайшли його біля лісу на узгір'ї, де колись був панський маєток. Це трапилось 2 липня в день пам'яті святителя Іоанна, на честь якого планувалося будівництво чернечої обителі. Перша братія, їх було тільки троє на чолі з ігуменом Серапіоном, прибула сюди 26 жовтня того ж року в день пам'яті Іверської ікони Божої Матері. Відтоді він вважається днем народження монастиря.
С Божьей помощью, с покровительством Царицы Небесной, Иверской иконы Божией Матери, нашего небесного заступника, святителя Иоанна, Шанхайского и Сан-Францисского чудотворца, мы созидаем здесь обитель.
Не просто будувати обитель на голому місці, долати нерозуміння й супротив місцевих жителів, влади та ще й внутрішні сумніви. Перший рік був найтяжчим, зараз також нелегко, але віра і впевненість допомагають ігумену Серапіону та його сподвижникам долати труднощі. І хоча святкову літургію й молебен на честь Іверської ікони Божої Матері сьогодні служили в маленькому будиночку, переобладнаному під церкву, ігумен мріє про той час, коли на місці хреста, встановленого минулого року, засяє золотими банями величний храм.
Будем молиться, чтобы Господь благословлял нас на все труды, которые мы здесь совершаем. Чтобы Матерь Божия была нашей покровительницей, нашей заступницей. Чтобы святитель Иоанн, Шанхайский, Сан-Францисский чудотворец, скорый услышатель, скорый в бедах помощник, был здесь игуменом, благословлял здесь нас на все наши добрые дела и начинания, молился перед Господом за нас И в скором времени засиял здесь золотыми куполами первый храм в честь Сиверской иконы Божией Матери, а второй храм, второй собор был в честь святителя Иоанна Шанхайского и Сан-Францисского чудотворца. Если Господь благословит, чтобы был не один, не два, а может быть три, четыре и больше храмов. И самое главное, чтоб души человеческие здесь находили утешение.
Цього дня ігумен Серапіон і громада приймали привітання від священнослужителів, які прибули із Києва, Лубен і навколишніх сіл, та міського голови міста Пирятина.
Нехай Господь Бог вам допомагає і благословляє, і щоб на цьому місці, прекрасному місці, щоб тут була свята обитель. Спасибо.
Для нашої Пирятинської громади, для сіл навколишніх Пирятинської міської ради, сусідніх сільських рад, відкриття, створення цього монастиря – блага справа. Хочемо подякувати, перш за все, отцю Серапіону за те, що він робить у цій дуже богоугодній справі для Бога і для всіх нас. Добра вам, щастя і Божої благодаті для всіх. Свято.
Завершилося святкування третьої річниці заснування монастиря спільною трапезою. Такими були найголовніші події тижня. Днями ми дізнаємося, кого обрали до Верховної Ради України і хто відповідно захищатиме наші з вами інтереси. Не пропустіть і сподівайтесь на краще. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Незалежно від результатів голосування, програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о 21 годині. До побачення.